Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже оригінальну новорічну закуску, яка стане чудовою прикрасою для вашого святкового столу, а поєднання смаків робить її ще й надзвичайно смачною. І для приготування закуски нам знадобляться такі продукти. Це тунець консервований, огірки мариновані, бажано використовувати корнішони, цибуля, вершковий сир, кріп. Для прикраси будемо використовувати гранат. І для основи закуски ми будемо використовувати листкове тісто. Можна використовувати печиво крекер. Для початку приготуємо основу для нашої закуски. Я ж її буду готувати з листкового тіста. Тож підсипаємо трішки борошна, розкачуємо. Розкачуємо товщиною десь близько 1 мм. Беремо виїмку для тіста в діаметрі 5 см. Якщо нема такої, то можна використовувати звичайну рюмку. І видавлюємо кружальце. Такої кількості продуктів в нас вийде 9-10 ялиночок, тому 5 кружалець нам вистачить, бо ми будемо їх розрізати навпіл. Викладаємо у форму, застелену пергаментним папером, і ставимо в розігріту духовку при температурі 200 градусів буквально на 10-15 хвилин. Готові наші тістечка виймаємо з духовки і охолоджуємо. І тепер беремо посуд, викладаємо тунець, рідину з нього зціжуємо, не додаємо. Додаємо вершковий сир, його потрібно заздалегідь дістати з холодильника, щоб він був кімнатної температури. Беремо цибулю і нарізаємо її на дрібненькі кубики. Викладаємо до нашої маси. Огірок також нарізаємо на дрібні кубики і додаємо до маси. І тепер цю масу перемішуємо до однорідності. Завдяки тому, що вершковий сир м'який, він гарно перемішується. Все, наша маса готова. Тепер беремо наше печиво і розрізаємо навпіл. Робимо це для того, щоб наші ялиночки стійко трималися під час пересування блюда. І викладаємо на блюдо розрізаною частиною, серединкою кладемо на блюдо. І нарізаємо дрібно кріп.
Трішки розгортаємо його по дощечки. І тепер будемо формувати наші ялиночки. Беремо чайну ложку з горою нашої начинки, кладемо на кріп.
І беремо так круговими рухами вліво, вправо, крутимо, надаємо форму такого конуса, щоб у нас з усіх боків був кріп, а знизу основа була без кропу.
І викладаємо на наші тістечка. Трішки притискаємо, щоб ялинки гарно трималися. І знову беремо чайну ложку начинки, викладаємо на кріп і круговими рухами формуємо нашу ялиночку, надаємо їй форму конуса. Гарно з усіх боків обкачуємо укроп і залишаємо лише низ, задля того, щоб ялинки гарно трималися тістечок. І викладаємо зверху на тістечко. І робимо так з усіма іншими нашими ялиночками. І щоб наші ялиночки мали святковий вигляд, прикрашаємо їх ягодками із граната. Беремо так ягодки і трішки притискаємо, щоб вони не відпадали, а гарно трималися. У нас вийшла така краса. Дуже легко та швидко готується, а виходить оригінально і неймовірно смачно. Таку закуску можна в будні дні використовувати як намазку на бутерброди, грінки, тости чи крекери. Тож, кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.